Президія Верховної Ради автономії звернулася до мешканців півострова із заявою, що парламент бере на себе відповідальність за долю Криму. Голова парламенту Володимир Константинов вважає, що тільки проведення народного референдуму в автономії допоможе вирішити проблемне питання щодо статусу Криму та розширення повноважень Автономної Республіки. Таким чином, вважають у місцевій Верховній Раді, люди зможуть самостійно вирішити майбутнє автономії. Всекримський референдум планують на двадцять п'яте травня. Зранку невідомі озброєні люди захопили будівлю Кримського парламенту та Ради міністрів Криму. Прем'єр автономії Анатолій Могильов звернувся до мешканців Криму з закликом зберігати спокій.
Сейчас властью Крыма создан штаб по урегулированию этой, кри- этой ситуации, которая, в принципе, сейчас кризисная. Значит, я предлагаю всем не приближаться к кварталам, в которых находятся правительственные здания, потому что лица, которые находятся там, они вооружены. Все, кто находился в зданиях Совета Министров и Верховной Рады Крыма, они выведены из здания этими людьми, корректно выведены. Сотрудникам милиции, которые находились там, возвращено их табельное оружие. Лица, которые находятся в зданиях, никакой агрессии не проявляли.
В Верховній Раді в Києві також торкнулися кримської проблеми. Кажуть, необхідно зробити все, аби не допустити кровопролиття.
Мы должны создать рабочую группу из представителей фракций всех по Крыму и предпринять определенные действия, вплоть до того, что выехать в Автономную Республику Крым и начать работу по стабилизации ситуации. Мы должны обратиться к Государственной Думе Российской Федерации с требованием о том, чтобы обеспечить взаимодействие во избежание кровопролития в Крыму. И я хотел с этой трибуны поблагодарить крымских татар, которые вчера, по сути дела, спасли государственность и ситуацию в Автономной Республике Крым и отстояли Украину.
Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов звернувся до російської сторони. Він закликав їх утриматися від агресії. Військові підрозділи Чорноморського флоту Росії, тимчасово розташованих на українській території, утриматись від пересування поза межами дислокації. Та нагадують, Росія, відповідно до Будапештського меморандуму від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, має поважати незалежність, суверенітет та кордони України.
Я звертаюсь до всіх патріотів України захищати адміністративні будівлі від провокаторів і екстремістів. Будь-які спроби будь-кого, я підкреслюю, будь-кого захоплювати адміністративні будівлі в Україні на заході і сході, в центрі, на півдні і півночі буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави.
За фактом захоплення будівель Верховної Ради та Ради міністрів Криму прокуратура республіки відкрила кримінальне провадження за статтею «Теракт».